Багато людей страждає через те, що ведуть щоденники, свої записники, але не можуть їх читати. Просто записують і кажуть, так жаль, що я не читаю. Надіюся, що на старість знайдеться час, щоби читати, друзі. Завдяки розписуванню погодинному, тобто такому дробленню на мікропорції, тому що в кожну годинку дня попаде лише якийсь невеличкий кусочок інформації. Наприклад, в дев'ятій годині зранку я сьогодні робила те-то й те-то, і я заодно читаю, що тут є записаним в дев'ятій годині вчорашня яка подія, що я робила вчора кілька слів, після вчора. І завдяки цій дисципліні вписування погодинно я маю можливість читати вчорашній день, після вчорашній день в дев'ятій годині всю цепочку дев'ятих чисел. Якщо ця стопочка стає надто такою вже товстою, тобто вклеювання карточки на карточку, бачите, таким шляхом відбувається, щоб було зручно сортувати інформацію, то я вже пізніше їх вириваю звідси і коротеньке просто зерно інформації залишаю, що було приблизно по лінії дев'ятої години мого життя там впродовж місяця, чи як там. І я вже відстежую, що відбувається, які цікавинки в дев'ятій годині в моєму житті, чим є особлива дев'ята година мого життя. І щось я дізнаюся все ж таки про себе, тому що все зводиться до вивчення себе, до прийняття себе, до пізнання себе, самопізнання себе. Ми всі дуже прекрасно чуємо, знаємо, що потрібно займатися саморозвитком, але не, не до кінця розуміємо, як це, з чого розпочинати, друзі. Тому ось цей погодинний, саме двадцять чотири години, дозволило мені вникнути у читання себе погодинно, тому що це запис через двадцять чотири години. двадцять чотири години пройшло, я знову ходжу в дев'яту годину наступного дня. І цей день свіжесенький, і сьогоднішній день вже свіженький, і легко згадується, тому що запис через місяць, отут вже йде через десять днів запис, перше січня, одинадцяте січня, двадцять перше січня, тридцять перше січня. Це вже трішечки дистанція, десять днів, вона вже пам'ять трішки затуплюється, через десять днів вже день не, хліб не є такий свіжий, правда, через десять днів він вже підсохне. Те саме і з подіями дня. День відчувається у своєму смаку, у своєму, у своїй такій яскравій свіжості, хочеться відтворити його, зберегти його в пам'яті, для того, щоб мати пізніше на старість що згадувати, і не тільки на старість, а просто сьогодні і просто вже перенаповнювати себе подіями свого життя. Ось так, друзі, кілька слів про те, що є цінним і важливим для кожного з нас, по суті, бо ми живемо ради чого? Щоб пізнати себе, проявити себе. Ти ж не будеш проявляти когось, в тебе є своє життя, треба пройти свій шлях, унікальний і неповторний.